Привет, привет! Пока-пока. Лізем на верхушку. Ой, ай. Боже, бозечки. Ну, можна подумати, як спускатися. Видержати, що? А як? А отак. Я ось сюди, короче, лізу. Я ось сюди лізу, і все. А ти туди. Так. Ой, ні-ні-ні, я не буду це пробувати. Так, ну, тут, в принципі, саме сюди.
Вона така страшна.
Ага, страшно. Так. Ой. Боже. Я не знаю, як із телефону пролізати. Ну, короче, я якось. А! Пробую.
Кристина, я за тебе.
Ага. Так, ще трохи лізем. Ой, осталось 5 метрів. Ой, я вас держу в руці, ви не переживайте. Ой, я вас положу сюди. Вниз, бо просто.
Кристина, безопасность хороша.
Ой. Так, перелазимо сюди. Сейчас будемо пробувати оцю безопасность держать.
Маленька, папа.
Сейчас будемо пробувати. Ой, ой. Ай-яй-яй! Безопасность класна прям.